Кличко. До кінця року в Києві демонтують 1200 мафів. Київська адміністрація має намір демонтувати 1200 незаконних мафів до кінця року. Про це заявив міський голова Києва Віталій Кличко, передає прес-служба «Політика». Цього року ми вже прибрали більше тисячі незаконних споруд, і нам також потрібно прибрати ще близько 1200 незаконних кіосків. Поступово ми наводимо лад з незаконним розміщенням тимчасових споруд, і люди бачать, що там, де раніше стояли мафи, тепер відкритий простір, парки та сквери, сказав Кличко. За його словами, місто усіляко підтримує підприємців, але вони мають працювати легально. Будь ласка, беріть в оренду приміщення, працюйте офіційно. І я впевнений, що поступово перебрати на себе функцію мафів мають торгівельні центри, які надають приміщення підприємцям, як це відбувається в усіх цивілізованих країнах, зазначив Кличко. Він також додав, що у Києві досі величезна кількість мафів працюють незаконно, нелегально підключаються до міських мереж та нічого не сплачують у бюджет. Раніше повідомлялося, що у вівторок, 25 липня, група близько зі 100 осіб почала знесення малих архітектурних форм в районі столичного ринку біля станції метро Лісова. За матеріалами сайту NewsGra.com.